Доброго ранку, доброго дня, любі малята! На занятті з навчання грамоти вітаю вас я. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітала мильна бульбашка.
Діти, нам допоможіть, друзів моїх поверніть. Злий чаклун Карамболь зачаклував мильні бульбашки. Тепер вони ув'язнені ось у цій склянці.
Малята, а чи любите ви гратися мильними бульбашками? Чи згодні ви допомогти їм звільнитися від чар злого чаклуна Карамболя? Злий чаклун наклав закляття, але ми впораємося з ними і визволимо своїх друзів. Перше закляття зникне одразу, якщо правильно виконати звуковий аналіз слова бульбашка. Скільки звуків у цьому слові? Вірно, у цьому слові 8 звуків. Назвіть голосні звуки. У, А, А. А скільки приголосних звуків у цьому слові? Вірно, 5. А чи є тут м'які приголосні звуки? Так, є. Назвіть приголосний м'який. Л. А назвіть тверді приголосні звуки у слові бульбашка. Б, Б, Ш, К. Молодці, дітки! З однієї кульки ми зняли закляття і визволили її. Щоб зняти друге закляття, необхідно оживити звуки. Давайте зіграємо в гру «Живі звуки». Треба у словах визначити перший звук і скласти з цих звуків нове слово. Назвіть предмети, що тут зображені. Мишка, ананас, кіт. Називаємо перший звук у цих словах. М, А, К. Яке слово утворилося? Вірно, мак.
А тут, дітки, хто чи що зображений? Курочка, оса, слива, ананас. Називаємо перші звуки у цих словах. К, О, С, А. Яке нове слово утворилося? Коса. Дітки, ось і друге закляття ми зняли і визволили ще одну бульбашку. Злом боротись будем далі. Ви, малята, усі вдалі. Всі тихенько висідайте, в словах спільний звук шукайте. Вітер віє, повіває, він вербу стару хитає. Вибіг вовчик на галяву і на вітер косо глянув. Вітер вовчика злякався і в дупло верби сховався. Дітки, який спільний звук ви почули? Так, це звук В. На письмі звук В позначається літерою В. Це алфавітна назва цієї літери В. Давайте назвемо слова, в яких зустрічається звук В. Весна, слива, верблюд, морква, ворона, корова, кавун, вишня. Дітки, подивіться, ось і третя кулька полетіла. Ми її звільнили. Четверту кульку здобуваємо, склади злито ми читаємо. Дружно зло перемагаймо, бульбашки мильні визволяймо. Ув, ву, уву, ов, во, ово, ів, ві, іві, ав, ва, ава, ив, ви, иви, ва, ну, лі, ми, со.
Дітки, погляньте, всі мильні бульбашки ми звільнили. Нумо, діти, не баріться, бульбашкам мильним посміхніться. До побачення, малята!